Якби не ти, я б не вірив в любов, Якби не ти, я б не знав, в чому сенсу простого земного життя. Життя. Наша сторі, сторі, просто почалась, я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася, не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Ці дві дороги заплелися у одну, І я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, в чому сенсу просто земного життя, життя, нехай не раз ще впаду, стану знову, ти мені сили даєш, ніби крила і вони в небо летять. Летять. обов'язково його, комусь пустий перона, хтось вагон хтось вириває з м'ясом серце із з грудей, шукає хтось любов, безлічі людей, десь в павутині вулиць, вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні навіщо ця планета та не веде якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не знав, в чому сенсу простого земного життя, життя, нехай не раз ще впаду, стану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахами Вони в небо летять. Летять Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, в чому сенсу простого Земного життя, життя, нехай не раз ще впаду встану знов, ти мені сили даєш, ніби крила птахамів, вони в небо летять. Що у сенсу простого земного життя, життя, нехай не раз ще впаду, встану сном, ти мені сили даєш, ніби крила птахам і вони в небо летять. летять.